Доброго ранку! До нас за допомогою звернувся хлопчик Петрик. Він дуже сумний, тому що всі його друзі граються на дворі, катаються на санчатах, а він не знає, що йому одягнути на прогулянку, адже на дворі зима, дуже холодно, і він замерзне і захворіє, якщо вийде у тому одязі, в який він зараз одягнений. Допоможемо Петрикові знайти зимовий одяг. Перед нами є корзина, в якій дуже-дуже багато різного одягу. Зараз будемо визначати, який одяг зимовий, і Петрик може його одягти, а який не підходить для зими. Шорти. Ми можемо їх одягнути взимку на вулицю? Ні. Светр. Светр ми одягнемо на вулицю. Піжама. Ні, піжаму ми не одягаємо на двір. Жилет. Так, жилет ми також можемо одягнути взимку. Шкарпетки. Так. Сукня. Ні, сукню ми не будемо одягати. Комбінезон. Комбінезон ми можемо одягнути взимку на вулицю. І колготи. Колготи ми також одягнемо. Отож, одягнути на вулицю ми можемо светр, жилет, шкарпетки, комбінезон і колготи. А зараз давайте визначимо, який верхній одяг, головні убори та аксесуари з одягу ми можемо одягнути взимку на вулицю. Куртку. Так, куртку обов'язково одягаємо. Панамка. Ні, панамка – це літній одяг. Шарф. Так.
Пальто. Так, пальто ми можемо одягнути. Піджак. Ні, в піджаку буде прохолодно. Піджак ми можемо одягнути восени. Рукавиці. Так. Кепка. Ні, кепка – це літній головний убір. А шапку? Так, шапку ми обов'язково одягаємо взимку на вулицю. Отож, одягнути взимку на вулицю ми можемо куртку, шарф, пальто, рукавиці та шапку. Молодці! А тепер давайте визначимо, що ж ми будемо взувати на вулицю. Зимові чоботи. Так. Сандалі. Ні, сандалі – це літнє взуття. Кросівки. Ні, в кросівках краще ходити весною або восени. Чоботи. Ось такі високі хутряні чоботи. Так. Домашні капці. Ні. Отож, зі взуття ми можемо вибрати чоботи. Чоботи ми обов'язково взуваємо на двір, щоб нашим ніжкам було тепло. Ми допомогли Петрику зібратися на прогулянку. Він одягнув теплі зимові речі і вирушив до своїх друзів. Але дорогою знайшов якийсь альбом. Це картини художника про зиму. Давайте розглянемо їх. Мені здається, що на цій картині художник щось зобразив неправильно. Чому ж він помилився? Що він намалював неправильного?
Так, дівчинка має кататися на лижах, а вона у ластах. Ласти зайві. А на наступній картині що не так? У зимовому лісі ми не можемо зустріти слоненя, тому що слони живуть у теплих країнах. А у країнах там, де випадає взимку сніг, слони не живуть. А на цій картині що неправильного зобразив художник? На ялинці не ростуть яблука. А що тут неправильного? Взимку на двір не можна виходити лише у футболочці та спідничці. Треба одягати теплі зимові речі. Петрик вже дістався до своїх друзів. Давайте послухаємо, як вони розважалися. Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть, санчата, бо прийшов веселий час. Всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх. Скрізь звучить веселий сміх, бо зима – це чарівниця. Сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас. Скільки втіхи є для нас. Нам також вже час на прогулянку. Отож дякую вам, до побачення!